Йде, ГУБОЗ іде, ДАІ йде, і, і так паль, пальців не може прибрати, і ціла система. Сьогодні вимоги виконуючого президента, керівника уряду, міністра Авакова все зробити для того, щоб міліція зрозуміла, що вона з народом. І щоб народ знав, що міліція – це люди, які її захистять. Люди, які не будуть її бити. Міліція – це якщо побачить міліціонера, від нього не треба тікати. І сьогодні реформувати міліцію в такому напрямку, щоб дійсно вона була з народом. Хочеться, щоб сьогодні та якась така невпевненість, яка сьогодні є в міліції, вона пройшла, щоб міліція зайняла своє місце в охороні правопорядку, щоб сьогодні ті надійні наші помічники самомайдану, щоб хто виявив бажання піти в міліцію, вони були прийняті в міліцію по всім критеріям, щоб це не були хворі, там наркомани чи ще щось. Але їх треба брати в міліцію, щоб ця молодь, яка показала себе, що це чесна молодь, що це віддана вітчизні молодь, батьківщині, щоб вона така була в міліції. І щоб ця самооборона постійно входила у міліцію. Ті, хто хоче служити в Національній гвардії, ми теж запрошуємо представників самооборони, молодь, яка вже досягла того віку, йти в Національну гвардію.